Зранку до ночі Олег Курташ проводить у рідному відділенні реанімації та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Тут чоловік працює понад тринадцять років, за цей час бачив чимало. Звання заслуженого лікаря України для нього стало приємним сюрпризом та ще одним особистісним стимулом вдосконалення.
Це дуже велика нагорода. Повірте, дуже велика. Моральний стимул далі вдосконалюватися, далі працювати.
Олег Курташ нагороді радий, але зізнається, ніколи не працював задля грамот та подяк.
Я собі не ставив ніколи якоїсь такої мети отримати орден якийсь чи, чи звання. Ми просто працюємо, про це нема часу думати.
А ще каже, така висока відзнака його як лікаря – це заслуга усього колективу, яким він дуже пишається.
Те, що реально заслуга цього колективу. І те, що, наприклад, завідуючого відділенням обласної дитячої реанімації відзначили височенним цим званням заслужений лікар, це говорить про те, що робота в цілому цієї служби в області на доброму рівні.
Тільки хороші та теплі слова про тепер заслуженого лікаря України Олега Курташа говорять його колеги. Кажуть, він людина та лікар з великої літери, на якого у відділенні всі рівняються.
Дуже легко і комфортно з ним працювати, оскільки в будь-яку хвилину дня і ночі приїде, приїжджає, допомагає діткам, консультує. Шаленою популярністю і повагою користується не тільки в нашій лікарні, але й в, на теренах області.
Є хорошим керівником, розумним наставником, хорошим вчителем, завжди дбає про колектив, завжди дбає про кожного пацієнта.
Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.